Головна різниця, як українці вибирають собі собачок, і як от в Європі вибирають собі європейці собачок. І от, наприклад, оцих, знаєте, україночок, які з оцими чихуахуашками, мальтіпуськами, з оцією всією штукою, от вони однакові, у них обличчя однакові, ці собачки однакові, вже не знаєш, як відлічати. Ну, взагалі, мільярдер може йти, і у нього якась просто дворняжка може бути. Чому так? Дивіться, як в Європі зараз запустили проєкт з приводу того, як не люди можуть взяти собі якусь собаку чи питомця. Вони не просто десь їх отловили і приспали, утилізували, а вони їх збирали в притулки для тварин і зробили так, що в цей притулок можна прийти людям. Вони просто там сідають, ну це там елементи штучного інтелекту, але такий проєкт реально є. І вони сідають і там випускають певних собачок, і до яких людей вони підійдуть, з якими почнуть спілкуватися. Люди вибирають собі не по породі тварину, не для того, щоб понти ганять в Інстаграмі, да, що яка у мене там собачка, на грумінги там я її вожу. Тобто не як елемент декора і понта для життя, а як особистість взяти своє життя і відповідальність. Ну це от мені дуже подобається. Коротше, що ви про це думаєте? Відправляйте своїм знайомим з цими собачками. От, поспілкуємося в коментарях. Все, на зв'язку, па-па.